Всім привіт! І сьогодні ми відправляємося на лавандову ферму. Побачимо, як там все виглядає і чи там буде класно. Локацію я також вам тут залишу і подивимося, чи там буде круто. Їхати нам з Варшави десь 50 кілометрів.
Проїхавши 40 кілометрів від міста, ви попадаєте в ось таку гарну атмосферу. Співають пташечки, також чути курей і біля вас лавандове поле, приємний аромат лаванди і атмосфери літа. Господарі дуже доглядають за цим полем, дуже все гарно виглядає. Також є різні кафешки, де можна попити лавандову каву, поїсти морозиво, також навіть вареники вам приготують. Ми трохи пофотографувалися і вирішили дойти та посмакувати їхню лавандову каву. Тому прийшли вже в кафе, взяли лавандову каву, але тут це просто звичайна кава і зверху додаю декілька гілочок лаванди. На смак, просто кава, якщо попадається лаванда, то лавандовим смаком. Також можна взяти цукор та вершки. Попили каву і вирішили зайти в їхній магазинчик, подивитися, що ж вони там продають. І можна побачити різні олійки, також мило, різні віночки, букетики з лаванди. Також є подушки і іграшки, і усередині них це лаванда. Також я хотіла купити якийсь букет свіжої лаванди, але тут тільки сушена і вона не мала ніякий аромат. Тому я пішла з цього магазинчика і нічого не купила. Біля магазинчику можна купити ось такі вазони справжньої лаванди, посадити в себе на балконі або десь біля дому і насолоджуватися вже лавандою вдома.
В цьому магазинчику можна купити щось з лавандою, і ми ще попили лавандову каву. Ви бачите, на лавандовому полі людей мало. Всі сидять і п'ють каву, їдять морозиво і просто відпочивають. <laughs> Так що можете приїжджати і фоткатись, тому що людей на полі самому дуже мало. Діня, як тобі лавандова кава?
Це не очень, кофе нормально.
Знаєте, як вони роблять лавандову каву? Це просто звичайна кава і кидають туди пару шматочків лаванди. І це називається лавандова кава. Далі ще будемо пробувати лавандове морозиво, так що скажемо, чи це щось інше.
На цьому полі моя душа відпочила. Мені так сподобалася ця атмосфера. Ми зробили гарні фото і вирішили ще з'їсти морозиво. В кафе взагалі є багато що з лавандою, це лавандовий хліб, також лимонад і булочки ось такі фіолетові. Але ми взяли морозиво і смакували, дивлячись на поле.
Можна взяти лавандове морозиво і посидіти ось так, відпочити.
Ми класно провели час, ось таке літнє відео вийшло, зробили багато відео та фото. І дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. І до нових відео вам!
Все, ми вже побували на лавандовому полі, він залишається ось тут. А ми їдемо з нього. Якщо вам сподобалось, можете також приїхати і подивитися, як тут.